10 жовтня знімаю цей шматок, от саме оцю от шматину контенту, знімаю 10 жовтня. Отож звітую. І я на вулиці трошки пробув. Спершу був хаос. От просто такий єбучий хаос. Зайшов у найближчий супермаркет, люди гребли, ну просто от все, що не прибито до підлоги, бляха. Просто гребли гірше, ніж 24 лютого. Я спершу, блядь, дико злякався. А потім десь годинки за дві зайшов у той же супермаркет, вже було все спокійно, людей майже не було, макарони були, тушонка була. Я, власне, всім цим закупився. Ну так, про всяк випадок небагато, але хай собі буде. Зайвим воно точно не буде. Краще мати і не потребувати, ніж потребувати і бляха не мати. На тролейбусі я трошки прокотився, на трамвайчику, ну ходять вони бляха як хочуть, сука, такий собі у них графік зараз. Тож сьогодні і, мабуть, у найближчі дні трамвайчиком краще не кататись. Щодо віярного відключення світла, ну, як бачите, в мене <laughs> нічого не вимикали. Пекарня працює, світло є. Як воно буде надалі, я не знаю. Про всяк випадок є повербанк, він заряджений по вінця, і мені його вистачить. Ну, якщо дуже сильно не смалити, не дивитись там ютубчик, не слухати музику весь час, то доби на 2-3 мені його точно вистачить отак от. Можливо, навіть на 4-5. Ну, на 5 вже навряд чи, на 4, я гадаю, його можна розтягнути. Тож, в принципі, я навіть вієрних відключень світла не боюсь. Ну, звісно ж, буде неприємно, в компуктер не пограти, <laughs> відосики вам не помонтувати. Але нічого, нічого, знайду чим зайнятись. Бля, прикиньте, щойно баті подзвонив, він каже, світла в нього нема. Їбанутись, бляха, ну у мене все є. У мене начебто все є, я насолоджуюсь і мобілочку. Телефончик, айфончик треба буде трохи підзарядити, що я, власне, зараз і зроблю. Еть, фіть. Пам-парам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, ви, власне, цей шнурок вже бачили, я його вже вам колись там показував. Еть, грець з ним, хрін з ним. Опа, хуєндок. Опа, все. Я вас підзаряджаю. Все окейушки. Все заєбісіньки. Саме у цей час, саме у сьогоднішній день було б непогано прикупити Fallout New Vegas, йопта. Я, щоб ви розуміли, взагалі не знайомий з серією Fallout, взагалі не шарю. Але от чогось бачу цінничок. Приблизно розумію, про що гра, і такий, типу, бля, треба брати. Треба нахуй брати. Актуально, що пізда, йопта.
Єдине, що грошенят поки що нема, от зарплата буквально сьогодні от якраз капне, десь ближче до вечора, от капне зарплатка, я неодмінно куплю Fallout New Vegas.
Day 2.
День другий, вже 11 жовтня. Ну і в принципі, начебто все спокійно. Начебто все працює, як і працювало раніше, до 10 жовтня. Я зараз в метро. От за цим от заїхав. За доктором Пепером, бо його, сука, знову ніде не знайти, окрім як в метро. Нормальні продукти в мене є, тушонка, макарони, все таке, тому тільки за Пепером я заїхав, ну і енергоси це так. Типу, за замовчуванням, так би мовити. Мій улюблений Макдональдс, до речі, напроти Ікеї у блокбастері і метро тут поряд. Закритий нахуй, звісно що. Відкриті тільки самі пососні. Найбільш пососні, найбільш хуйові і незручні, <laughs> власне, для мене макдаки. А оцей от нормальний, який я люблю, в якому я навіть люблю посидіти, так, розсидітися сракою. От він зачинений і невідомо коли відчиниться. Ціни на бензин зафіксуємо для історії. І все, поїхали, власне. На фоні, так би мовити, проспекта Степана Бандери хочу похвалити цей самокат. Він, сука, охуєнний. От зазвичай я плююся від болтів, бо вони якісь перебиті, незграбні, напівпрацюючі якісь. А оцей самокат, він просто ідеальний, він рве неймовірно, з неймовірною швидкістю. І гальмо у нього класне. Гальмує теж непогано. На жаль, на превеликий жаль, ідіотик на імення я знову не взяв кріплення на голову, не взяв GoPro-шку. Так би, можливо, щось вам познімав би цікавеньке. А, мій тролейбус. Ні, ніхера не мій. Так би щось познімав, а без кріплення <laughs> хер я вам зніму, блядь. Це неможливо. Я і сам розіб'юся, і телефон розіб'ю, і контенту ніякого не вийде. Тож, вибачте, знову без поїздочок сьогодні. Тарасе, дякую тобі безмежно за 6 гривень, проте останнє скидати було не варто. Останнє навіть мусора не відбирають, а я вже точно не мусор. І, диванний бодібілдере, тобі також дякую за 200. В качалочку я, звісно, що не піду, тут вже вибачай, проте щось корисне, нешкідливе та поживне я на твій донейт точно куплю. Тож дякую. Ну і звісно, що безмежно дякую спонсорам, покровителям каналу, які придбали спонсорку, підписочку І від них мені щомісяця надходить по одному баксу. Якщо ви теж маєте змогу і хочете платити авторові бакс на місяць, то знов ж таки буду вдячний за оформлення спонсорки. Якщо ж підписочна система вас не приваблює, а щось скинути авторові таки хочеться, в описі до цього відео є звичайний гривневий донат, через який ви зможете скинути будь-яку суму одноразово. Всі донатори, всі спонсори гарантовано потрапляють у відос. Так, трохи відмежуємося від харчових наркотиків, краще поговоримо про нормальну їжу, яка в мене є. Ну, власне, це макарони, їх до хера. Купив я тушонку, курячу та яловичу. Мені їх вистачить, якщо їсти разом з макаронами, ну, скажімо так, на доби дві. Мені має вистачити. Ну, на одну точно вистачить. Гороховий суп взяв нормальний. Ну, це просто перетертий вже в труху горох, типу в пакетиках, нормальна херня. Взяв його, в разі чого варитиму з картоплею. Власне, картопля. Ні, це сміття. Картопля ось там в мене лежить в холодильничку. Ще в мене є свинина. Сира свинина. Це я готував борщ нещодавно, і от трохи свинини лишилося, я її притрушив перцем і стоїть собі в холодильнику. Ну, хай стоїть, можливо, ще знадобиться. Лаваш цей лежить вже хрін зна скільки місяців, викинути його, мабуть, що вже треба. Що там в мене ще є малинове вареннячко, є це добре, і хліб. Це камрад приходив, лишив в мене свій хліб. Ну от, власне, якось так я переживаю київську негоду. Повернімося знов до харчових наркотиків. Якщо казати щось про чіпси, то я абсолютно ніякі їсти не можу, от серйозно. Мені що Люкс, що Лейс, що нахуй Принглс, ну типу одну чіпсину, другу з'їв нормально, а далі вже все в горлянку не лізе, блять, максимально неприємно і не хочеться його їсти, блять, світло... А, ні, світло світить, йопта. Так от, коротше, взагалі ніякі чіпси я не можу їсти. Всі вони мені однаково неприємні, окрім сирних чіо, блять. От від них я просто кінчаю, ви би знали. Це величезна упаковка, я її нахуй зараз зжираю і хочу ще. Просто якісь неймовірні чіпси. Дивно, що раніше я їх не бачив, не купував, не жер, але зараз, от, якщо хочеться чимось таким поласувати, тільки чіо і беру, тільки них. Вони охуєнні. О, а от тепер світло дійсно зникло. Ну, у мене тут зникло. Так, то світло в мене є в квартирі. Не переймайтеся. А що стосується ось таких ось маленьких чіпсів, їх я не дуже полюбляю, якщо чесно, але ну, для мене це просто смак дитинства. В дитинстві я такі дуже багато жер. З сиром і з куркою гриль, от пам'ятаю. І з беконом, звісно що.
Були дуже смачненькі. Зараз я, в принципі, можу і ними там поласувати якось, але відверто я невеликий їх фанат. А от Чіо, блядь, я просто, ну, якийсь неймовірний чіожер. А Фолич, до речі, цікавий. Блядь, да хто мене, сука... Хто мене вбиває, блядь? Сука, підарасина, блядь. З'їбися, блядь, під три чорти. Сука. А, все, я її уїбав. Коротше, Fallout, бля, гра прикольна. При тому, що я абсолютно не знаю лор Falloutів. Я в жоден з Falloutів не грав, при тому, що в мене, ну, <laughs> досить таки поважний геймерський досвід. Я багато у що грав, але от саме у Fallout я ніколи не грав і фактично вперше я пізнаю цю гру. Це Fallout New Vegas. І я ще навіть придбав четвертий Fallout, ну а хулі там знижки, блядь. Бабосики поки що були, і я вирішив, чом би і ні. Граю в New Vegas, трохи пізніше пограю в четвертий, можливо, потім ще й нові Fallout прикуплю, але це вже хз, це вже, бляха, побачимо. Оця здоровезна хуйня, вона, до речі, friendly-friendly. Вона мене не пиздить. Її саму можна запиздити, але мене вона не пиздить. Такі то справи, гаразд. Продовжує, мабуть, пізнавати лор і саспенс Fallout Нью-Вегасу. Ай, бля. Коротше, життя день від дня стає все більш і більш бентежнішим, тому от. Оцю штуку мені виписали, і я, чесно кажучи, трохи побоююся її приймати. Ну, звичайний пароксин я пив колись там вже давно, в 21-му році. І, чесно кажучи, синдром відміни у нього, ну, м'яко кажучи, не надто приємний. Я злізав з нього досить довго і злізав, скажу прямо, досить таки кострубато. Золофт – це штука сильніша за пароксин, і я побоююся його починати пити курсом. Мені саме курсом його виписали. Ну, а власне, як інакше, блядь, інакше би не виписали. І тим не менш, я, чесно кажучи, я вже купив, все гаразд, начебто так, виписали, рецепт, хуйо-майо, купив. Але от зараз, тримаючи упаковку в руці, я трохи побоююся починати його пити. От є у мене деякі побоювання, деякі там міркування з приводу того, що злізати з нього буде не надто приємно. Тому не знаю, ну, типу таке. Начебто і розумію, що з золофтом мій мозок, моя психіка краще і надійніше сприйматиме все, що відбувається навколо. З іншого боку, <laughs> я не хочу підсідати на препарат, з якого потім ще доведеться хрін знає як злізати. Ну, а втім, А втім, не знаю навіть. Війна ще триватиме довго, і коли вона завершиться, невідомо. Тож, може, і є сенс почати зараз пити золофт, щоб потім дах не зірвало ще більше і не довелося пити щось ще більш тяжке і важке. Тому, ну, хрін його зна. Мабуть, таки почну курсити золофтом.